Міська рада затвердила програму співфінансування ремонтів житлових будинків. Тепер львів'яни, які ніяк не дочекаються ремонту у своєму будинку, можуть його пришвидшити. Але для цього треба зібрати тридцять відсотків вартості. Ось цей будинок на вулиці Хвильового марно чекає капітального ремонту даху уже п'ять років. Коли його мешканці вчергове прийшли до директора місцевого ЖЕКу, той запропонував оплатити частину ремонту.
Мова йшла, чесно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят. Мешканці п'ятдесят відсотків матеріалу, Л К П п'ятдесят відсотків матеріалу і робота за Л К П.
На тому і домовились. Як тільки мине зима, тут почнеться робота. Від дірявого даху найбільше потерпають мешканці верхнього поверху. Тож лише вони і погодились здати гроші на ремонт.
Треба по тисячі, майже по півтора тисячі викласти з квартири, то це трохи є гроші, а тут врахуйте всі пенсіонери практично. І воно є трохи важко, ну але поки що так першу, першу чергу закупили і чекаємо весни, а там може ще буде друга і третя черга, як дасть Бог.
За новою програмою, якщо люди зібрали третину грошей, потрібних на ремонт у будинку, і три чверті його мешканців ідею підтримали, решту вартості оплачує міський бюджет.
Відповідно до цієї програми я зобов'язаний одну четверту з тих грошей направити на включення в титульні списки чи в план ремонту на наступний рік тих будинків, де є ініціатори, які ініціюють ремонт спільно з мешканцями, там, де вони готові заплатити тридцять відсотків на ремонт будинку.
У місті хочуть не лише зробити більше ремонтів за менші гроші, а й змінити ставлення львів'ян до будинків.
Це більш таке господарче, більш таке обережне ставлення до того ремонту. І саме таким чином ми згуртовуємо мешканців навколо, навколо збереження власного будинку, так, і таким чином ми виховуємо в них ефективних власників.
Таку програму Львів позичив у Вінниці. Там городяни беруть на себе уже двадцять відсотків вартості усіх ремонтів у місті.
Результат дві тисячі дев'ятого року у нас було двадцять чотири тисячі всього фінансування, співфінансування мешканців. У дві тисячі одинадцятому ро-, десятому році ми мали вже чотириста дев'яносто, майже півмільйона. І в минулому році, дві тисячі одинадцятому, ми вийшли на дев'ятсот сімдесят тисяч співфінансування мешканців.
Наступного року у Львові програму будуть випробовувати. Серйозного ефекту від неї чекають уже з дві тисячі чотирнадцятого. Арсен Данилюк, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.